Мій копчений шлях почався з маленької металевої коптильні, яку я поставив просто на подвір'ї. Вона була примітивна, без наворотів, лише решітка, дим і моя цікавість. Я не знав температур, не знав режимів, не знав правил, але знав одне – я хочу навчитися. Перші кури виходили далекі від ідеалу, то пересушені, то надто темні, то з ароматом, який складно назвати правильним, але кожна помилка давала мені ще більше азарту. Я почав відчувати процес, слухати дим, ловити моменти. І з кожною партією я бачив маленький, але прогрес. Саме тоді я зрозумів, якщо хочу рости, потрібно краще обладнання. Так у моєму житті з'явилася моя перша коптильня від DREVOS. З нею все стало по-іншому: рівномірний прогрів, стабільний дим, можливість підвісу, чистота та контроль. Вперше я побачив результат, який можу назвати професійним. З того моменту копчення перестало бути експериментом. Це стало моєю справою спочатку просто для себе, потім для друзів. А далі люди почали повертатися, замовляти, радити іншим. І я зрозумів, те, що починалося як маленька мрія в старій металевій коробці, стало моїм напрямом, моїм ремеслом і частиною мого життя. Я не зупиняюсь. Я росту, вчуся і рухаюсь далі. Бо кожна копчена курка, кожен шматок м'яса – це історія. І ця історія почалася з малого, але мала велике бажання всередині.